Без гарячої води івано-франківські котельні зупиняють на профілактичний ремонт. Перша у списку індустріальна. Вона припинить свою роботу одразу після Дня перемоги 10 травня. Відтак мешканці будинків, які обслуговує дана котельня, на час ремонту залишаться без гарячої води, а це 124 помешкання по вулицях Коновальця, Бандери, Слави Стецько та Незалежності. Така ж перспектива очікує і решту теплових пунктів міста.
Поступово з 14 числа, значить, на профілактичний ремонт зупиняється котельня Симоненка, до якої під'єднано 8 центральних теплових пунктів, де будемо приступати до профілактичного ремонту та гідравлічних випробувань теплових мереж, внутрібудинкових систем центрального опалення та мереж гарячого водопостачання. Досвід попередніх років під час гідравлічних випробувань у нас виникало понад 200 поривів теплових мереж, які приходилося ліквідувати для того, щоб повноцінно провести підготовку до опалювального сезону.
Загалом у місті нині функціонує 37 котелень. Зупинятимуть їх на профілактичні ремонтні роботи згідно офіційного графіку у різний час приблизно на місяць. А от ті теплові пункти, що обслуговують медзаклади та мікрорайон Симоненка, тепловики обіцяють знову увімкнути у стислі терміни.